Матчі якраз зіграють з UKI та Новосенсом. Тому рухаємось, власне кажучи, прямо по курсу. Зараз перша атака побратимів, кутовий заробляють господарі. Боргуна. Боргун прострілює, невдало. Ну, ось зібралася у нас перша четвірка. Боргун, Борсук та Савенко. Агроматівська. Коваленко. Пас вперед. Андрій з м'ячем. Та суперника Борсук пробиває, заблокований удар. І тут Лещенко виходить на побачення моменту UKI. Лещенко! Як же зараз Костянтин просто не повірив. UKI буде пробивати. Васько. Обігрується з Павликом. Той пробиває на місці Коваленко. М'яч іде. Пас праворуч. Коваленко вибиває в цьому епізоді. Можна грати Боргун. Момент Ориса. І тут це Сірика. Денис рятує свою команду. Савенко, Боргун. Боргун, Кульматицький. Боргун пробиває, невдалий удар. Момент. Ой, Коваленко на виході. Надійно грає. І м'яч таки в сітці. 1-0 стає рахунок. Момент. Ой, Коваленко на виході. Фантома Громад.
Багато учасників під'їхали, якраз які грали буквально годину. Формат 5 на 5 стали зимовими чемпіонами на траві. Тут момент, Павлик на Руденка. Руденко не влучає у порожні ворота. Роман Руденко і друга нагода у UKI. Ну, не все так безнадійно виглядає для UKI, я скажу так, в цьому матчі. Втома. Дещо зрозуміло, що напруга була шалена відіграти і поєдинки, і зараз Чебиряк. Віддає на Кульматицького. Той праворуч на Барсука. Барсук готує собі удар, Барсук пробиває низом. Сірик вибиває ногою на Баргуна. Баргун праворуч на Чебиряка. Чебиряк під ліву, готує собі удар. Чебиряк. Баргун, Чебиряк пробиває, Сірик на місці. Простріл. Кудря. Перехоплення. Кудря пробиває, Сірик відбиває в цьому епізоді. Сірик на місці. Нова атака побратимів. Робо. Робо вісно пробиває. Барсук праворуч на Кульматицького. Савенко. Ще далі Чебиряк можна забивати. Не забиває Чебиряк. Денис Сірик рятує свою команду. Павлик не вдається обійти. Барсук. Сірик на місці. Витискає суперника. Коваленко. Тут Руденко. 1-1. Ось така помилка голкіпера побратимів. І Роман Руденко зрівнює рахунок 1. Витискає суперника. Коваленко.
Савенко грає праворуч. Чебиряк. Савенко, Чебиряк, Сірик на місці. Чудовий розіграш. Передача вперед. Аут за боковою. Поспішають побратими. Складний матч для побратимів. Ось те, про що я говорив. І тут Орест Баргун. Ну який майстер просто передачі Чебиряка. І Орест Баргун. Передача вперед. Аут за боковою. Поспішають побратими. Вона. Орест приймає, залишає м'яч таки в грі і заробляє аут. Баргун на Кульматицького. Баргун не забиває Орест. Непогана комбінація. Тицький, Сірик витискає Кульматицького з карного майданчика. Підбирання Чебиряк. Чебиряк вперед, не забиває Баргуна. Кульматицький. Кульматицький обіграє голкіпера. М'яч в грі. Кульматицький, Савенко. Можна забивати. Сірик. Ну там просто вже пожежа в карному майданчику UKI відбувається. Савенко праворуч, Чебиряк, Савенко. Потрібно виводити м'яч. Чебиряк, 5 секунд залишається. Чебиряк на Баргуна, Баргун. Баргун не забиває Орест. І на цьому, друзі, поєдинок завершується. 2-1. Перемога команди побратимів.